Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як створювати свій гарний емоційний стан. Ну, а навіщо? Я думаю, що ви розумієте, да? Тому що я не знаю, як ви, але, наприклад, якщо в мене, да, або у людях в моєму оточенні є поганий емоційний стан, то зазвичай це те, що не допомагає нам створювати гарні результати. Ми, звичайно, створюємо при цьому якісь результати, але коли потім ми їх аналізуємо, то ми розуміємо, що це не те, що ми хотіли. Тож, чому взагалі захотіла на цю тему поговорити? Тому що, по-перше, сама зараз проходжу такий навчальний цікавий курс, а по-друге, місце, де я зараз зустрічаю, точніше навчаюсь, да, я зустрічаю там людей, з якими я мала справи ще декілька років тому. І ось розмова одного з таких ось моїх знайомих, вона надихнула мене на те, щоб з вами сьогодні ось про це поговорити. Коли зустріла свого знайомого, не можу сказати, що він мені прямо близький, і я запитала, як в нього справи, то він так замислився і потім так на мене подивився і каже, якщо чесно, то не дуже. <laughs> Він використав інше слово, але ж він сказав, як є. Каже, ну, буду казати чесно, бо я розумію, що тобі це можна сказати. Я кажу, а що сталося? І він сказав мені про те, що в нього зараз немає визначеності в житті. Тобто він каже, я не можу нічого спланувати. Ну, не те, що прям нічого, каже, да, але я можу спланувати наступний день, я можу навіть спланувати тиждень. А ось що стосується, наприклад, вже місяця або року, або планів на декілька років, то це щось взагалі, ну таке, знаєте, на грані фантастики. І я розумію, про що він каже, звичайно, я розумію, що це те, в чому ми допомагаємо як компанія BogushTime, да, ми допомагаємо людям навчатися, дійсно дивитися вперед на багато років, і, скоріш за все, ви про це знаєте, навіть в ці складні часи, коли б здавалося, як ти можеш щось планувати, якщо все так нестабільно. Але, друзі, сьогодні трохи не про це, сьогодні трохи про те, що Що впливає насправді на стан людини? Ось дивіться, цей хлопець, він мені сказав, що його справи, да, якби зрозуміло, що його стан не дуже, тому що в нього немає якби визначеності у майбутньому. Розумієте? А що нам допомагає ось цю визначеність мати? Насправді це наше рішення стосовно майбутнього. Наше рішення, розумієте, наші ілюзії стосовно майбутнього. Що таке ілюзія? Ми звикли говорити про наші мрії, бажання, але ж насправді ілюзія – це те, що людина створює в своєму розумі відносно майбутнього. І це стосується будь-чого. Це стосується простору, це стосується часу, це стосується стану і так далі. Тобто, розумієте, да? Коли ми говоримо про те, що в мене є ілюзія, або в мене є мрія, або в мене є бажання на майбутнє, і це мене дійсно надихає, і я хочу в напрямку цього рухатися, то це створює більш класний стан. І я можу сказати, що не просто більш класний стан, це дійсно створює у людини мотивацію рухатись, мотивацію мати гарний стан, мотивацію якось справлятися з бар'єрами і так далі, і так далі, і так далі. Я зараз читаю такі прикольні дуже матеріали, мені дуже цікаво, мені дуже прям заходить. Я хочу поділитися з вами двома фразами, щоб ви про це просто пам'ятали, розуміли, можливо, на себе це якимось чином накладали час від часу. Так ось, якщо людина втрачає свою найкращу мрію, то людина втрачає найкраще, що в неї є. Просто ще раз, да, про це подумати. Коли людина втрачає свою найкращу мрію, вона втрачає найкраще, що в неї є. Просто <laughs> ви можете навіть це записати, походити сьогодні з цим, спостерігати, можливо, за своїм там минулим, можливо, подивитися на людей в своєму оточенні. Просто, якщо для вас це буде правдою, да, і ви для цього знайдете підтвердження, я буду дуже рада. І наступна фраза. Людина помирає тоді, коли помирає її остання мрія.
Людина помирає тоді, коли помирає її остання мрія. І до чого я вам про це кажу? Я не хочу, щоб ви на цьому грузилися, я не хочу, щоб ви прямо, <laughs> знаєте, на цьому зафіксувалися. Але про що сьогодні йде мова? Мова йде про те, що дуже багато людей зараз знаходяться не в дуже гарному емоційному стані. І я вам точно говорю про те, що це напряму пов'язано з тим, наскільки людина готова і вміє дивитися в своє майбутнє, наскільки вона пропрацьовує свої мрії, свої бажання, свої ілюзії, розумієте? І наскільки в неї дійсно є ось ці мрії, які її надихають, це напряму впливає на її стан сьогодні. Тож, який сьогодні ви можете взяти лайфхак? До речі, давайте ще ось про що я вам скажу. Що ви, можливо, стикалися з тим, що багато людей, які якось займаються своїм духовним станом, спостерігають за тим, як їм сьогодні емоційно, то багато людей намагаються бути в стані тут і зараз, да, бути в теперішньому моменті. І це, типу, вважається круто. Я можу сказати, що це дійсно непогано, коли ти усвідомлюєш, що прямо зараз з тобою відбувається, що це насправді. Да? <laughs> Знаєте, в мене є племінник, то коли з ним йдеш кудись гуляти, і він не дуже розуміє, де він знаходиться, він прямо зупиняється і питає, де я? Розумієте? І я прямо, коли зараз ці матеріали читаю, я прямо розумію, що з ним відбувається, і що ось ця маленька дитина, вона, для неї важливо розуміти, де вона, ось, да, де вона знаходиться, тобто вона намагається бути в моменті тут і зараз. Але дуже багато людей знаходиться як мінімум не в моменті тут і зараз, а це впливає на її стан. І я можу сказати, що дуже багато людей знаходяться своєю увагою в минулому. І це все, друзі, я можу сказати, що якщо люди в вашому оточенні застрягли в минулому, це дуже погано, і це з часом, питання тільки, да, скільки часу на це піде, з часом це приведе до дуже поганих наслідків. Я не хочу вас пугати, але просто знайте про це. Да? Тож, до чого ми повинні якби рухатись? Ми повинні рухатись як мінімум до того, щоб наша увага, щоб наш наш емоційний стан, він був класним і гарним, і щоб увага, як мінімум, була в моменті, да, щоб ви дуже гарно усвідомлювали, що взагалі з вами зараз відбувається, над чим ви працюєте, куди ви рухаєтесь і так далі. Але ж оптимальний стан – це коли людина, її увага знаходиться в майбутньому. Вона якби трохи на крок попереду, да? Тобто вона ось тут щось робить, але її увага в майбутньому, розумієте? І це надає ось цей гарний емоційний стан, це допомагає вам дійсно бути мотивованими, і це допомагає вам жити багато років, бути щасливими, бути здоровими і так далі. Тож, сьогодні, да, яким чином ви це можете впроваджувати в своє життя? Якщо ви навчалися в BogushTime, ви знаєте, що наша технологія – це саме про те, да, як бути щасливими, як бути причиною в своєму житті і як створювати плани навіть на 10 років сьогодні, коли в Україні йде війна. А до того ж, я вам можу сказати, що саме війна у багатьох з нас забрала гарний емоційний стан, тому що що? Да, зрозумійте, що коли почалась війна, ми як люди, які працюють, да, з тим, що навчають людей планувати, ми стикнулися з тим, що дуже багато людей нам говорили про те, що вони начебто втратили своє життя не фізично, да, а в тому, що в них були цілі, в них були мрії, і це в один день просто змінилося настільки, що люди не могли це сприйняти, і тому дуже багато людей зверталися до психологів і так далі, і так далі, і так далі. Але ж змінилися обставини, і нічого не сталося з вашими здібностями створювати своє майбутнє. Да, можливо, зараз здається, що це більш складно, і насправді для багатьох це так, але, друзі, зрозумійте, ця здібність, вона у вас як була, так і лишилася. І просто те, що зараз відбувається, воно якби трохи заважає, але тільки якщо людина з цим погодилась. Якщо людина погодилась, що сьогоднішні умови не дозволяють їй мріяти, створювати і так далі. Тому я вас хочу якби підняти над цим, да, над цими обставинами і нагадати вам про те, що ви можете керувати своїми думками, да, які в нашому розумі, що ви можете керувати своїми діями і ви можете керувати своїми результатами.
І я хочу, щоб ви це робили. І як ви це можете робити? Принаймні самостійно нагадати собі, яка мрія або які мрії мене надихають, на який вони час, да, наскільки вони далеко в просторі. І не бійтеся мріяти далеко, далеко вперед, да, якщо це навіть декілька років. Просто зрозумійте, що мрія, да, або ілюзія – це те, що ви створюєте в своєму розумі, і ви нікому нічого не повинні з цього приводу якби доводити. Да? Це просто те, що існує в вашому розумі спочатку, потім ви це фіксуєте на бумагу, і ви просто виконуєте якісь рухи для того, щоб туди наближатися. І це вже вам забезпечує гарний емоційний, ваш класний духовний стан. Тож я вам цього бажаю і нагадую про те, що компанія BogushTime займається саме тим, що навчає людей спочатку мріяти, потім складати плани, потім діяти і потім надихатися результатами, які ви створюєте. Тож сьогодні в нас стартує наше навчання, наш потік, який вже, здається, 81-й, да, і він триває 21 день, і хто з вас дивився, що хочу, не можу, наступного разу, але ви зараз відчуваєте, що щось не так з вашим емоційним станом, то це найкраще, що ви можете зробити для себе. Ось просто повірте, це дійсно найкраще, що ви можете зробити для себе в першу чергу, ні для кого іншого. І наші випускники, які пройшли квест 21, да, Турбо 21, але з якоїсь причини, тому що ви думали, що вам це не треба, що не на часі, що іншого разу. А наш тайм-менеджмент квест Турбо 60, він якраз про стратегічне планування, про ваше життя на багато років вперед, про ваше вміння створювати ось ці ілюзії, мрії стосовно майбутнього. Повірте, вам це не просто треба, вам це необхідно. Якщо у вас навіть колись була ідея, що я не настільки амбіційний, щоб дивитися далеко на 20 років або на 10, або на 5 років вперед, то повірте, вам це необхідно. Хоча б для того, щоб ваш емоційний стан і ваш духовний стан, він був окей.
Тож цю групу ми теж збираємо і найближчим часом ми її будемо стартувати. На сьогодні, друзі, для того, щоб ви хоча б були в моменті тут і зараз, вам треба створювати план, вам треба писати списки завдань, вам треба планувати час, вам треба планувати форс-мажори, створювати розклад, визначати пріоритети. Тож, будь ласка, робіть це. Ну, я вам бажаю гарного тижня і бути в класному емоційному стані за рахунок того, що ви працюєте зі своїм майбутнім. Ну, а якщо вам в цьому потрібна допомога, то welcome, ми вас чекаємо на навчанні в BogushTime. До зустрічі!